У рутині повсякденного життя ми часто втрачаємо зв'язок з тими, кого любимо, правда? Робота, обов'язки, діти, соціальні мережі – усе це забирає час, який міг би був присвячений нашій парі. Планування часу для вашої пари поглибить його зв'язок. Коли пара проводить час разом, ділиться почуттями, обговорює мрії, страхи, це зміцнює взаєморозуміння та створює емоційну близькість. Щасливі моменти разом – це той душевний багаж, який наповнює вас теплом у складні години. Коли ви проводите час разом, ви маєте можливість краще пізнати потреби, бажання, переживання свого партнера, глибше зрозуміти одне одного. Виділення часу разом – це не примха, а життєва витрата для збереження та взаєморозуміння. І якщо не відновлювати зв'язок, емоційна дистанція може зрости.